Молитва до святого Йосифа. Згадай, непорочний обручнику Діви Марії, а мій найлюбіший опікуне, святий Йосифе, що від правіку не чувано, щоб хто-небудь, що взиває Твоєї опіки і благає Твоєї помочі, залишився непотішеним. Цією надією оживлений, я приступаю до Тебе і з духовним запалом Тобі цілком віддаюся. Не відкидай моєї молитви, о вибраний Отче мого Спасителя, але зволь її ласкаво прийняти. Амінь. Хоронителю і Отче дів святий Йосифе, вірній опіці котрого доручено саму невинність Ісуса Христа і Діву над усіма дівами Марію. Прошу тебе і благаю задля цього двоякого і предорогого скарбу тобі довіреного Ісуса і Марії, поможи, щоб я, далекий від усякої нечистоти, непорочною гадкою, невинним серцем і чистим тілом, служив завжди в якнайбільшій чистоті Ісусові та Марії. Амінь. Святий Йосифе, покровителю внутрішнього життя, веди мене до вдосконалення, якого Бог жадає від мене. Амінь.